Всем привет, ребят! Це ще три міфи Майнкрафту. Так, перший міф, що якщо построїть ось таку штуковину, то можна буде копірувати оці от штуковини. Давайте провіримо. Беремо редстоун і провіряємо. А якщо знизити. Подождіть. Я не розумію, воно дюпається чи ні? Подождіть. Ні, воно не дюпається. Просто создається якийсь баг. Ні. Міф опровергнут. Так нельзя дюпати. Другий міф, що якщо поставити білий ковер на блок слизі, то верхня частина стане непрозрачною. Давайте провіримо. М. Може, треба вище? Щось не працює. Ні, цей міф опровергнут. І третій міф заключається в тому, що якщо... Так, зараз, ребят, ввести ти ось таку от команду і вибрати ось тут любий параметр і нажати Enter, то блок зміниться на той, що ви вибрали. І так, це правда, як ви бачите. Давайте ще раз я вам покажу. Set block, координати і, наприклад, оце. Все працює. Ну, давайте ще один доповнительний міф. Це, що якщо ввести команду то summon і вибрати ось тут любого моба. Так. Давайте то подивимося. Давайте оце от, наприклад. Ха. Нічого не зрозумів. Міф. Давайте ще раз. Раз подивимося. Давайте, наприклад, оце. Це правда. Вагонетка з сундуком. Це все правда. Давайте ще раз я вам покажу, щоб ви точно мені вірили.
Наприклад, так, це все правда. І п'ятий секретний міф. Це якщо set world spawn три запятих. Ні, не три. Хм. Що? Так. Ну, давайте одна. А, запята. Хм. Тоді три. Ага. І що? У світі встановлено. Що? Так, давайте спробуємо. Що? Вводимо команду kill. Я вмираю. І відроджуюсь тут. Це ідеально. Так. Ребят. Ну а на сьогодні все. Всім пока. Пишіть свої міфи у коментарях. Гарного дня. Відпочивайте. Всім пока!